Днями в мережі знову з'явилася інформація, що ваша донька Антоніна Паперна продовжує зніматися в російських серіалах. Коли ви з нею востаннє спілкувалися і коли ви з нею востаннє бачились, можливо, на якійсь нейтральній території вдавалося вилітати і бачитися з нею?
Ми не бачились більше двох років. Я не знаю, як це відбудеться. Поки це неможливо. Біль, розпач – оце ті відчуття, які панують зараз в моєму серці, заполоняють всю мою душу, воно гризе, воно з'їдає. Тому що ті коменти, ті коментарі жахливі, які я читаю, я не маю права на виправдовування. І будь-які, будь-які слова, які я повинна говорити комусь, щось доводити, я не маю права на це. Знаєте чому? Тому що є згорьовані матері, є родини, які втратили все. Тому наші виправдовування, ну просто наші слова, вони нічого не дадуть. Просто це, це зрозуміють тільки ті люди, у яких родичі там. І це найстрашніша теж трагедія.
дві тисячі чотирнадцятого року ви в одному зі своїх інтерв'ю розповідали, що ви заплатили більше п'яти мільйонів рублів, щоб оформити Антоніні російське громадянство. Чи зрештою оформили, який в неї зараз паспорт, український чи російський?
Ви знаєте, я би хотіла розставити всі крапки над «і», тому що це е, страшне інтерв'ю, на мій погляд. Ми собі тоді не віддавали, е, от, ну просто ми, ми тоді не розуміли, що під цим, та? Тому кожне слово має бути зваженим і контрольованим. Ніяких рублів, як е, вирвано було. Знаєте, от є, є фрази, які от взяли і змонтували. Ніяких рублів ніхто не платив. А, тобто була ситуація, коли людям на той час, десять років тому, треба було терміново оформити паспорт, і, можливо, вони вдавалися до таких методів. Але це не про мене і не про мою доньку.
Зрештою, в неї, в неї, в неї український чи російський паспорт зараз?
Вона українка з українським паспортом.
А російський є в неї зараз паспорт чи ні?
Думаю, ні, але я просто, я навіть не питаю. Знаєте, я, я на ці теми не спілкуюсь з донькою.